У вівторок, 5 грудня, під час брифінгу поінформували громадськість про епідемічну ситуацію з грипу та інших ГРВІ за 48-й тиждень епідсезону на Сумщині. Зазначається, що захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла з 283 до 329 на 100 тисяч для дорослого населення та зменшилась з 1640 до 1442 на 100 тисяч для дитячого населення.
Ситуація є нормальною, яка відповідає сезону, і при загальному рівні захворюваності, який трактується як нижче середнього рівня поширеності або захворюваності респіраторних інфекцій в нашій області, все-таки в окремих територіальних громадах, на окремих територіях буде мати місце і спалахи, і якесь більш епідемічне поширення захворюваності. Тому вихід тут один. Перше, це адекватно, відповідно того плану або ширше, вживати заходи тоді, коли ще немає епідемії. Кожна людина несе моральну відповідальність за ті дії, які вона вживає по перешкоджанню захворюваності як у себе, так і серед тих, кого вона оточує.
Упродовж звітного тижня було госпіталізовано 270 пацієнтів із ознаками ГРВІ проти 251 на 47-му тижні, що на 0,3% більше. Станом на початок робочого тижня на Сумщині у дорослих та дітей офіційно не зареєстровано жодного випадку грипу А.
Ми активно спостерігаємо за тим, аби вчасно побачити, коли все-таки вірус грипу зайде на нашу територію, попередити населення. І я скажу на прикладі минулого року, що завдяки дозорному нагляду, який проводиться Центром контролю захворювань, в минулому епідемічному сезоні нам за місяць до епідемічного підйому захворюваності на грип вдалося побачити, попередити про те, що в найближчим часом розпочнеться епідемічний підйом захворюваності на грип.
Медики наголошують, вірус грипу небезпечний, проте вберегтися можна, дотримуючись простих правил. Найперше, варто вакцинуватися, адже грип – єдине респіраторне захворювання, проти якого існує дієва вакцина. Загалом за 9 тижнів епідсезону проти грипу щеплено 2351 особу з 20 562 тих, хто підлягав щепленням, тобто 11,43% від плану.
Вакцинація проти грипу, вона дуже ефективна. Як правило, вакциновані проти грипу, вони не хворіють на грип. Чому кажу як правило? Тому що, звичайно, що в складі вакцини є тільки 3 або 4 компоненти, 4 збудники, проти яких ця вакцина формує захист. Але оскільки все-таки є інші віруси грипу і є інші віруси респіраторні, то, звичайно, сказати про те, що людина не захворіє зовсім на якусь респіраторну інфекцію, звичайно, що цього Це неможливо. Тому вакцинація на сьогоднішній день доступна. Люди вакцинуються. Відверто скажу, що в різних громадах люди вакцинуються по-різному. У нас найбільша кількість вакцинованих – це в Сумській територіальній громаді і Кролевецькій територіальній громаді.
Водночас на Сумщині постійно збільшується кількість хворих на COVID-19, що має значно більшу тяжкість перебігу в порівнянні з іншими ГРВІ. За 9 тижнів із початку епідемічного сезону цей показник зріс з 15,9 до 54,4%. За останніх 2 місяці цей невидимий ворог забрав життя 16 осіб, 15 із яких у віці 65+. Протягом поточного тижня летальних випадків серед хворих, на щастя, не зареєстровано.
Початком епідемічного сезону ми вважаємо 40-й тиждень року. Тобто ми кажемо, що з 40-го тижня року по 20-й тиждень наступного року – це епідемічний сезон для всіх гострих респіраторних інфекцій. А так було завжди, так поки що продовжується. Так от, з початку епідемічного сезону кількість гострих респіраторних інфекцій, вона зросла приблизно на 1000. Тобто, якщо на початку сезону ми говорили про те, що у нас порядка 4 тисяч захворілих на ГРВІ, то зараз ми говоримо, що їх уже більше 5. Але дещо по-іншому веде себе ковід. <clears throat> Кількість захворівших, вона не настільки велика, звичайно. Вона не може бути більшою, ніж загальна кількість гострих респіраторних інфекцій, тому що збудників дуже багато, і серед них ковід, SARS-CoV-2. Так от, кількість захворілих на ковід зросла зі 100 до 700. Тобто темпи зростання ковіду, вони набагато вищі, аніж інших гострих респіраторних інфекцій. Тому, чому я на це звертаю увагу? Тому що це якраз і примушує нас замислитись над тим, що нам потрібно всім кожному захистити себе.
На Сумщині, за статистикою, пік захворюваності на ГРВІ, зокрема і ковід, припадає на кінець січня-лютий, а в окремі роки перевищення епідпорогу фіксувалося і на початку березня. Тож лікарі вкотре наголошують, що імунізація знижує ризики важко захворіти і померти. Зробити щеплення можна протягом усього епідсезону, тобто до весни, але що раніше, то краще для вашого здоров'я.
Щеплення проти ковіду на сьогоднішній день, вони доступні, вакцина є. Якщо вакцина закінчується у будь-якому лікувальному закладі, вона тут же може бути замовлена. В країні вакцини достатньо, на складі вакцина є, на регіональному складі я маю на увазі, і, звичайно, що Дуже оперативно ця вакцина може дійти до споживача, до людини, яка потребує щеплення.
У рамках загальнонаціональної інформаційної кампанії «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся» на Сумщині проводять виїзні вакцинальні сесії до громад та роз'яснюють важливість щеплень, особливо для населення із групи ризику, старшим за 60 років та людям, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання.
Ця кампанія передбачає звертати увагу, акцент на тому, щоб звертати увагу саме на осіб, тих, які є найбільш уразливими, на осіб зрілого віку. Тому, якщо говорити про область, якою є у нас ситуація щодо щепленості осіб старшого віку, скажу наступне, <clears throat> що майже половина цього контингенту, цих осіб, вони отримали перше щеплення. Це як начебто і непогано. Але якщо говорити про повний захист, а про повний захист ми говоримо тоді, коли людина має три щеплення, тобто має базові два щеплення і має бустерну дозу, хоча б одну дозу, то такий якби повний курс щеплень, ну, має дуже мала кількість людей. Це, ну, десь відсотків 15 приблизно від всіх осіб 60+. Звичайно, що чи упередить це поширення епідемії? Звичайно, не упередить. Але ми і не ставимо собі за мету щепленнями упередити поширення захворюваності. Ми говоримо, що щеплення на сьогоднішній день проти ковіду, вони потрібні для того, щоб убезпечити своє життя, щоб зберегти своє життя у випадку, якщо людина захворіє на ковід. Тобто це індивідуальний захист кожної людини.
Вакцинуйтеся, бережіть себе і без зволікань звертайтеся до лікарів, якщо симптоми хвороби турбують вас. Будьте здорові!